Історія Саші та останнього архітектора. Отримавши сувій порожніх сторінок, Саші та його команда відчули, що вони володіють інструментом неймовірної сили та відповідальності. Вони провели багато часу, вивчаючи його властивості. Майя під наглядом Ліри написала на маленькому клаптику сувою просту історію про світ, де річки течуть медом, а дерева ростуть із солодкого печива. І в біокамері ковчега у спеціальному інкубаторі з цього насіння почав формуватися крихітний кишеньковий всесвіт. Це відкривало безмежні можливості, але водночас лякало. Де межа між творенням і грою у Бога? Поки вони розмірковували над цим, їхні сенсори зафіксували останній, найдивніший сигнал, що залишився в цьому секторі космосу. Він ішов з центру гігантського стародавнього зоряного скупчення, де, за логікою, мало бути чорна діра. Але замість неї там було щось, що випромінювало не гравітацію, а порядок. Мрія архітекторів обережно увійшла в скупчення, зорі тут були старими, тьмяними, а між ними плавали руїни велетенських споруд, залишки цивілізації, що була набагато старшою за будь-яку, яку вони зустрічали. У самому центрі, де мала бути чорна діра, вони знайшли її. Це була сфера Дайсона, гігантська рукотворна конструкція, що повністю оточувала маленьку білу зірку, збираючи всю її енергію. Але вона була не просто електростанцією. Її поверхня була вкрита складними візерунками, що постійно змінювались, ніби вона щось обчислювала. Сфера розуміння передала Саші єдине чітке повідомлення, що йшло від сфери. Нарешті я чекав. Вони знайшли вхід. Усередині сфери Дайсона був цілий світ. Не біокупол, а ідеально впорядкований простір із білого самосвітного матеріалу. Тут не було нічого зайвого, лише ідеальні геометричні форми, що рухались в ідеальній гармонії. І в центрі цього світу, в залі, де сходилися всі енергетичні потоки, їх чекав він, останній архітектор. Він не був ні енергетичною істотою, ні механізмом. Він виглядав як звичайний старий гуманоїд у простій білій мантії, що сидів за столом і працював над якоюсь голографічною моделлю. Він підвів на них свої очі, і в них Sasha побачив нескінченну мудрість і нескінченну втому. «Вітаю, Сашо-досліднику. Або як тебе тепер називати? Ткачу, садівнику, диригенти?» Спокійно промовив він. Його голос лунав одночасно в їхніх головах і у повітрі. Ви знаєте мене?» – здивувався Sasha. «Я знаю все, що відбувається в цьому секторі Всесвіту.
Ця сфера — мій інструмент. Я спостерігав за тобою з того моменту, як ти покинув свій перезапущений світ. Ти пройшов всі мої випробування, моїх заблукалих дітей, моїх самотніх хранителів, мої помилки. Sasha був приголомшений. Усе, що вони пережили, був частиною якогось плану. «Хто ви?» – запитала Ліра. «Я останній з тих, кого ви називаєте прадавніми архітекторами. Ви були цивілізацією творців. Ми навчились писати закони фізики, як ви пишете історії. Ми створювали всесвіти, твій світ, Сашо, був одним із наших проєктів, пісочницею з функцією перезапуску. Але ми зайшли надто далеко, наше творіння. Код Всесвіту став настільки складним, що породило те, що ви назвали б вірусом, тишу забуття, ентропію, що прагнула стерти все до абсолютної порожнечі. Архітектор підвівся. Мої брати і сестри загинули, намагаючись зупинити її. Я обрав інший шлях. Я збудував цю сферу, щоб стати живим антивірусом. Я підтримую порядок, стабільність, я дамба, що стримує океан забуття. Але як і прадавній годинникар, я втомився, моя робота нескінченна і безрадісна. Я лише зберігаю, я не творю. Він подивився на Sasha. Ти робив того, чого не міг я. Ти не боровся з хаосом, ти не намагався його упорядкувати, ти знаходив у ньому гармонію. Ти перетворював відголосся болю на історії про зцілення. Ти давав надію, ти наступний етап еволюції. Архітектор простягнув руку. Я не можу покинути свій пост, але я можу поділитися з тобою своїм знанням, не кресленнями, а самим принципом творення. Він торкнувся совою порожніх сторінок, який тримав Sasha, і сувій спалахнув світлом. Досі ти міг тільки писати історії і створювати з них світи. Тепер ти зможеш створювати самі правила для цих світів. Ти зможеш створювати світи, де гравітація – це музика, де час – це колір, де думки – це матерія. Сувій перетворився на книгу творця. Але є ціна, продовжив архітектор. Чим більше ти будеш творити, тим сильніш ставатиме тиша забуття. Твоє життя стане вічною боротьбою і вічним творенням. Це спадщина архітекторів. Ти готовий її прийняти? Sasha подивився на свою команду, на нуля, що був символом вірності, на Брока, що уособлював силу праці, на Ліру, що несла мудрість, на Маю, що була самою надією. Він бачив в їхніх очах повну довіру. Він подивився на книгу творця у своїх руках. «Так», – відповів він, – «готовий».
Архітектор усміхнувся вперше за мільйони років. Тоді лети і створи щось прекрасне, щось, що здивує навіть мене. Коли мрія архітекторів покидала сферу Дайсона, Sasha відчував себе іншим. Він більше не був ні дослідником, ні творцем, ні об'єднувачем. Він став всім цим одночасно. Він став продовжувачем великої справи. Його погляд впав на порожню сторінку у книзі Творця, і він знав, якою буде його перша історія. Це буде історія про світ, де кожна жива істота від найменшої комахи до найвеликішого драгона зможе сама писати свою долю. Світ, де не буде одного героя, бо героєм буде кожен. Це буде його відповідь на тишу забуття, нескінченна симфонія вільних воль. Його космічна одіссея досягла своєї кульмінації, але його історія, як архітектора нового покоління, лише починалася, і вона обіцяла бути справді нескінченною.